Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я вам покажу, як я підготовлюю легені і що з них приготую. Хоч легені і недорогий продукт, але з них можна приготувати смачну страву і не одну. По-перше, коли будете купувати легені, дивіться, щоб вони були не темні. Бажано, щоб були рожевенькі такі. У темних легенях багато запеченої крові. Ну, а це не дуже смачно іноді буває. Щоб страва з легенів була смачна, їх треба добре підготувати. Для цього що я роблю? Легені нарізаю невеликими шматочками, ну такими середніми. Помию добре їх, а потім замочую в воді. Воду декілька разів міняю. Ніяких плівок і труб я не видаляю. Я більше люблю свинячі легені. Вони мені ніжніші і не мають такого специфічного запаху, як яловичі легені. Після того, як легені добре вимокли, я їх ще раз перемиваю, беру таку чималеньку кастрюлю, тому що легені дуже надуваються, в них багато повітря, і тому вони займають дуже багато місця в кастрюлі. В цей час стою біля кастрюлі і отак їх занурюю, тому що піну пускають, надуваються, і щоб вони не повискакували із кастрюлі, я їх занурюю. Після закипання легені варю хвилин 20, потім все зливаю, перемиваю, заливаю чистою водою і ставлю варити до готовності. Варимо стільки, скільки вам підходить. Я люблю, щоб легені були дуже м'якенькі. Поваряться отак вони десь з годинку, додаю пряності. Це цибуля, лавровий листок, сіль, перець. Я ще додала декілька коробочок кардамону. Тепер легені вже так не надуваються, тому я їх варю в меншій кастрюлі, води багато не додаю. Я легені варила десь біля 2 годин. Якщо ж ви любите, щоб легені такі були трошки хрумкі, то варіть, звісно ж, менше їх. Я думаю, що багато господинь знають всі ці секрети приготування, але є такі люди, які взагалі ніколи не готували. Мене запитували, як я готую легені. Тому от я вирішила показати, зняти відео це для вас. Ось дивіться, які вони м'якенькі легені. О. Зварилися, охололи. Тепер я їх буду нарізати на дрібніші шматочки. Я легені буду перебивати в блендері. Якщо ж ви будете перекручувати їх на м'ясорубку, можна не дрібнити. Вони й так добре перемелються. В блендері легені перебиваються до пастоподібного стану.
Такий, як паштет виходить. Якщо вам така фракція не підходить, перемеліть на м'ясорубку. Декілька більших шматочків відложила, я їх не буду перекручувати, а це буде інша страва. Ці більші шматочки, які я відложила, розрізаю на тонші пластинки. Потім я їх обваляю в борошні, а потім в збитих яйцях і підсмажу. І отак буде ще одна страва. Я цього показувати не буду, а просто вам розповіла. З легенів можна приготувати дуже багато різних страв. Якщо ви перекрутите їх на м'ясорубку, додасте підсмаженої цибульки, це може бути начинка чи до налисників, чи до вареників, чи до пиріжків, будь-до чого. Якщо ж ви їх відварені отакі протушкуєте із салом, з цибулькою, це теж буде дуже смачно додати до каші до якої, чи до картоплі, чи й так із салатом посмакувати. Якщо ж переб'єте їх в блендері, додасте цибульки підсмаженої, відварених чи посмажених яєць, це буде паштет. Дуже схожий на паштет із печінки, але мені такий більше подобається, він ніжніший. Я дивуюся, чому ще не показувала ніяких страв із легенів вам. От дивіться, який вийшов у нас майже паштет. Захотілося мені для себе приготувати спагетті по-флотськи. Купила в АТБ отаке спагетті. Ви знаєте, купую вперше. Написано, що це із цільнозернового борошна твердих сортів, тобто діабетикам підходить. Варю вперше, розкажу, як мені сподобалося чи ні. Поставила варити спагетті, а у мене на сковорідці вже підсмажилося дві цибулини. До цибулі додаю перебиті легені, перемішую все і протушковую. Декілька хвилин під закритою кришкою. Пробуємо на смак, якщо мало солі, досолюємо. І також ще сюди додаю чорний мелений перець. Такі перебиті легені можна використовувати як намазку на бутерброд. Я ж додаю просто до відварених спагетті. Можна перемішати, я буду їсти так, в прикуску. От такий у мене сьогодні вийшов обід. Дуже смачний. Спробуйте, приготуйте, я думаю, вам теж сподобається. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.